Високовольтне електрообладнання. Тобто шістсот вольт, гальма пневматичні і все. В даному вагоні вже частина електрообладнання була переведена на двадцять чотири вольти. Е, двадцять чотири вольти отримали наступним чином. Тут в ящику стоїть мотор-генератор, так званий упор. Зліва в нас знаходиться двигун на шістсот вольт, справа генератор на двадцять чотири вольти. В цьому от ящичку, от, за вашою спиною, знаходиться так зване реле зарядки. Тут є два контактори. Один контактор вмикає зарядку, другий розмикає. Тобто якщо е, напруга на акумуляторі більше, ніж, ніж задана величина, це відключається. Акумулятори знаходяться отут. Тобто щодо самого вагона розказую, які, в якому він був стані. Тобто коли ним почали займатися... Е, так, Орест, будь ласка... Е, значить, е, Орест, помовчати краще. Е, цей, е, значить, е, тут, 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 от тут посередині цього вагона знаходився зварювальний мотор-генератор. Тобто, оця сама версія, що там, тільки все це дуже велике. Тобто двигун від тролейбуса крутив генератор сорок два вольти зварювальний, відповідно трамвай вночі зварював рейки. Відповідно, за станом самого цього вагона ніхто не слідкував. Тобто задні, задні вікна були вибиті, заварені металом. Тут вікна теж шиб не вистачало. Е, от. Романович, я розказую людям, зараз, вибачте. Е, значить, е, дах вагону протікав, відповідно, обшивка стелі вся покоробила. Тобто, фактично він проходив е, деповський капітальний ремонт на протязі дев'яти місяців. Під час ремонту було повністю замінено низьковольтну проводку, частково замінено силову низьковольтну, повністю замінено несилову низьковольтну, тобто там, де ампераж невеликий, ті кабелі всі поміняли заново абсолютно. Тобто повністю перебиралися дахові реостати. Ну, коротше, це був капітально відновлювальний ремонт. Обійшлося це все Львів електротрансу, десь суму понад сто тисяч, якщо брати заробітну плату, матеріали і так далі, і так далі. Е, кошти збирали різним чином, частково матеріали виділяли Львів електротрансом. Е, крім того, інвестор фірма Lambert Travel виділила значні кошти, наприклад, які можна було використати на, на закупівлю матеріалів. Наприклад, сидіння це були передані з тролейбусного депо від Шкода, від тролейбуса Шкода чотирнадцять Т Р. От, і таким чином, от, наприклад, просто можу сказати, що тільки заміна вікон коштувала п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто це дуже коштовний проект. От, і планується, що він сьогодні буде одна, вже була пробна екскурсія, тобто була закрита екскурсія для е, шанувальників залізниць е, з Німеччини і Австрії. Сьогодні планується благодійна екскурсія протягом Від двох до трьох годин по місту Львову. От, відповідно, хто матиме бажання, може в ній взяти участь, якщо пожертвує, ну, певну суму на продовження цього відновлення. Всередині трамваю є скринька, хто має бажання, той може пожертвувати. Я заодно ще зараз відкрию кабіну.